Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що нам робити з топ-хабарниками? Таким запитанням у себе на сторінці у Фейсбуці задається Анатолій Гриценко і пропонує свої варіанти вирішення проблем. Стимули плюс жорстке покарання. Обов'язково в пакеті. Стимули не працюють, якщо покарання відсутнє. Скільки не підвищувати зарплати і пенсії прокурорам, слідчим, суддям, а толку немає. Корупція зростає навіть під час війни. Зарплати в них, як для нашої небагатої країни, захмарні, сотні тисяч, півмільйона і більше щомісяців. Вони не співставні ні з доходами вчителя, лікаря, ні інженера, ні навіть головнокомандувача Залужного. Що робити? Я запропонував рішення у далекому 2009-му. Впевнений, рішення правильне, воно би викорінило корупцію суттєво. І зараз лише сумом констатую, ми бездарно згаяли з того часу 14 років. Чому? Слідчі, прокурори, суддя – ці три категорії є ключовими в системі правосуддя. Вони забезпечують перше невідворотність і друге справедливість покарання злочинців, або не забезпечують, набиваючи хабарами свої кишені і матраси. Від рядового слідчого в райцентрі до керівника слідчого управління НАБУ, БЕП чи СБУ, від районного прокурора до генерального прокурора чи керівника САП, від районного судді до голови Вищого адміністративного, Верховного чи Конституційного суду. У 2019 році, будучи депутатом, я зареєстрував законопроект, яким до стимулів високих зарплат і пенсій додав жорстке покарання за хабарництво саме для вказаних трьох категорій – слідчий, прокурор і суддя. Яке покарання, якщо будь-хто з них узяв хабару 10 тисяч доларів чи більше і в підсумку вивів із-під покарання злочинця, чи ще гірше посадив за ґрати невинну людину, то для такого слідчого, прокурора чи судді перше – пожиттєва тюрма, друге – без права амністії чи помилування, третє – конфіскація майна його родини. Жорстко, так жорстко. Так, а як інакше, коли отримуючи щомісяця величезну зарплату, ми їм платимо своїми податками, вони все одно за хабарі нищать нашу віру в справедливість, нищать віру в свою державу. Той мій законопроект підтримали всі фракції, 364 голоси за, понад конституційну більшість, але тодішній президент Ющенко наклав вето і не дав законопроекту стати законом. Противники закону кричали, що в разі вступу його в дію звільниться з посади третина слідчих, суддів, прокурорів. А я відповідав, нехай звільняється хоч половина, хоч три чверті, вони все одно лише калічать долі людей, набивають собі матраци. Я вносив проект повторно ще кілька разів, потім його вже без мене вносили 55 депутатів з усіх фракцій. Все мимо, до голосування не доходило. Суддівсько-прокурорська мафія була сильнішою за президентів з міністром і депутатами, сильніша за наше суспільство, чи вона і зараз сильніша за нас усіх, включно з президентом. Бо жодного з топ-чиновників чи топ-корупціонерів дотепер таки не посадили, вірно ж? А якщо нема жорсткого покарання, значить нема пакету, значить стимули, зарплати можна їм підняти в 100 разів, в 1000 разів вище Залужного не зміниться нічого. Я вже давно не депутат і з радістю віддам авторське право на той давній законопроект будь-кому. Президенту, Кабміну, депутату, хто має право законодавчої ініціативи і, головне, має щире бажання викорінювати корупцію і відновлювати судочинство і справедливість. Уперед, реєструйте, голосуйте, саджайте, починаючи з топових мільйонних хабарників. Небагато, 3-5 резонансних посадок буде достатньо, але дійсно пожиттєво, без права амністії і конфіскацію всього майна родини хабарника. Тоді решта або звільняться самі, або стануть в однострій і триматимуть планку закону. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.